Заславська, гімназія номер сто сімдесят вісім.
Дорогі друзі, ми знаходимося з вами в найбільшій святині України, яка є історичною та архітектурною пам'яткою, а також діючим монастирем Української православної церкви зі статусом лаври. Вона була заснована у тисяча п'ятдесят першому році преподобним Антонієм.
Ой, а там хто?
Це Нестор Літописець. Він зараз завершує повість минулих літ. Єдину історичну пам'ятку, за якою зараз вивчається історія Київської Русі, навіть всього людства.
А ти знаєш, що у тисяча сто сьомому році?
Ні-ні-ні, у тисяча сто шостому була збудована Троїцька надбрамна церква, яка оформлює вхід в лавру.
Подивіться, яка вона велична!
А хочеш, я розповім тобі легенду про преподобного Діонісія.
Звісно ж!
Одного разу під час Великодня, коли він обходив мощі святих угодників в одній з печер і мовив «Христос воскрес», як грім відгукнулися мощі, воістину воскрес!
А що ти знаєш цікавого про лаврську друкарню?
Саме в Лаврській, в Лаврській друкарні була видана праця Петра Могили «Православне сповідання віри і требник». А ти знаєш, що Лаврська дзвіниця – це найвища споруда у Києві?
Ой, а мені здається, що це справжній Шевченко.
Так, справжній.
А він яким чином пов'язаний з лаврою?
Саме Лавра надихнула його на написання картини «Всехсвятська церква».
Яка яка?
Всехсвятська! Пишаймося, друзі! Лавра занесена до світової спадщини ЮНЕСКО.
Так, лавра – найбільш намолений храм в Україні.
І завжди Господь простягає нам свою руку. Господи, ми звертаємось до Тебе, як діти Твої.
Ми молимось за Україну.
Ми кличемо до Тебе
Господи, зупини всяке насилля.
всякі поділення, пролиття, протистояння.
Нехай буде благословення над нашим краєм.
Боже великий, Боже єдиний,
Нам Україну храни!
Неперевершено! Запрошуємо на сцену учасницю під номером два Анастасію Міщишин, школа номер сто сорок дев'ять.
Напевно, ви вважаєте, що це каньйон в Америці. Зовсім ні. Це Південний Буг, що мчить долиною, захищеною крутими скелястими берегами. Унікальні козацькі землі, де споконвічно жили горді та волелюбні українці. Гранітно-степове Побужжя. Неймовірної краси ландшафтний парк, що тягнеться у межах Миколаївщини. Він став прихистком для понад сотні представників флори та фауни. Українські історики, апелюючи до плану французького інженера-мандрівника Даніеля де Боскета, виявили, що у Паланковій балці розмістилось основне козацьке поселення. У вісімнадцятому столітті.